Написання листа чи графіка, я може невірно кажу, від вчорашнього дня на встановлення вузлів обліку газу на багатоквартирні будинки. Ігор Юрійович, будь ласка.
Загальне, загальне.
Це саме, вибачте, загальна, те саме, Ігор Юрійович, будь ласка. Те саме, давайте послухаємо.
Шановні присутні, будь, будь ласка, послухайте, тому що я перекричати, навіть маючи мікрофон, не в змозі. Я просив би вислухати, не перебиваючи, якщо будуть запитання, я на них відповім. На сьогоднішній день, оскільки я займаю посаду міського голови, я змушений і повинний діяти в межах чинного законодавства. Що відбувається сьогодні з установкою газових лічильників загальнобудинкових в місті Охтирка? Закон про комерційний облік газу є? Є. Всі згодні? Всі згодні. Ну як ні? Як, якщо він є з дванадцятого року, як ні? Е, постанова Кабінету міністрів стосовно е, затвердження тимчасових порядк, порядку встановлення загальнобудинкових лічильників є?
Та нема там закону.
Нема ж такого, вам же сказали. А ви опять людям розказуєте анекдоти. Ті сидять, лапшу що цепляють людям, і ви теж саме.
Скільки можна соплі і лапшу вішать?
Ми ж чули тільки що.
Скільки можна?
Ви згодні слухати чи ні?
Згодні, тільки не вішайте лапшу.
І ще, і ще раз, і ще раз, шановні, якщо ви не бажаєте слухати, я не буду навіть напрягатися. Якщо ви згодні, послухайте, будь ласка, я ще раз наголошую, і це не соплі і не лапша.
Лапша і соплі.
Постав... Ну, у вас є якась культура, вихованість чи немає?
Ви, яка культура? Яка культура? Если приехали, обрезали, яка культура?
Ну ви можете, ви можете п'ять хвилин помовчати, можете чи ні?
Вот с этой культуры надо начинать. Чтоб у нас спрашивали, они приехали как шакалы, обрезали все, культура.
Я ще раз питаю, ви можете помовчати п'ять хвилин? Можете?
Культура. Вы додерживаетесь культуры. До закона вы культуры додерживаетесь.
А разве культурно приехать и обрезать, и обрезать людям, ничего не, преду- не предупреждая?
И женщину лупить культурно?
Разве это культура? Это вы, голова, так командуете.
Вы мэр города, вы должны культуру.
Культурно, культурно. Что вы не могли вызвать этого газовика и рассказать, как обрезать И отключать как? Объявление должны быть за несколько дней. Люди, чтобы знали, с какого времени по какой не будет газа. И вы культура говорите. Грош цена вам, что вы ни, ни одного человека не защищаете. Все за вас голос отдали, а вы защищаете этих, которые вот там вот в Сумах и в Киеве.
Тоже деньги получил и, и защищает их.
И говорите ризики. Ну назовите, какие ризики нас ожидают. Назовите.
У нас свой газ. Какие
Нету ризиков никаких. Зачем мы О С Б Б создавали? Чтобы опять один счетчик на два дома. Один дом О С Б Б, другой нет. И что там будет? Сколько будет там считаться? Лапшу вешаете и сами думаете, что это правда. Нету в законе общих счетчиков. Есть счетчик на дом, на квартиру. Почему в селе нету на, на улицу счетчика, а на каждый этот самый? Потому что закон такой, что всем в квартиру ставят счетчик. Все, никаких общих на дома.
Так правильно, он свое взял, все.
А вы о культуре говорите.
Он, он защищает мордаш.
Какая культура?
А эти мордаши пришли, у них и людей начинают бить фотоаппаратом.
Идет обман людей. И вам не стыдно обманывать?
И сидит, улыбается он.
Не прекращай говорить. И на одном и том же стоит и все.
Законно відповідаю чи ні?
Только по существу. А не опять в воду лезть пустого порожнього.
Сесію, сесію это, і, і тоді на сесії рішайте.
Добре, давайте, давай, давайте наступним чином. Е, я бачу, не, не, не сприймається, ви не бажаєте слухати мої відповіді. Давайте.
Хай депутати горсовета, наші депутати, хай рішають.
Добре, давайте наступним чином. Я зараз підпишу розпорядження скликання позачергової сесії. На сесії депутати вирішать. Домовились?
Да, отак.
Домовились. Я дякую.
Вместе жили.
Не расходитесь.
Я поставлю на голосування.
Не надо. Сказала задержаться. Задержитесь. Не уходите.
А я не ухожу. Я просто не могу долго сидеть. Мне
Наташа, ти вначале не була?
А чого? Ти Писала, да.
А, писала ти? Це капець вообще. Це вчора вони її побили.
Сьогодні.
А, сьогодні.